На День закоханих співачка Наталія Могилевська заговорила про весілля. Нагадаю, вона зустрічається з військовим Валентином. Що сказала Могилевська, почуєте за хвилину, а також про заручини телеведучої Соломії Вітвіцької. Обранець, теж військовий, освідчився знаменитості у День закоханих.
Я кажу так, ти моє все.
Більше вже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, ведуча телеканалу 1+1 Соломія Вітвіцька оголошує, виходить заміж вдруге. Радісною новиною зірка ділиться у своєму інстаграм. Коханий Соломії, військовий Олексій Ситайло, освідчився їй. Трапилося це 14 лютого у День всіх закоханих. Пара насолоджувалася відпочинках у горах на заході України. День Святого Валентина Олексій Ситайло вирішив зробити для них незабутнім. Чоловік покликав ведучу заміж, а вона ж своєю чергою погодилася. Соломія Вітвіцька про це повідомила коротеньким відео. Там можна побачити, як вони обіймаються і ніжно цілують одне одного. Ведуча тримала в руках чималий букет червоних троянд, а Ситайло маленьку скриньку, де, схоже, була обручка. Відео Вітвіцька доповнила піснею Світлани Тарабарової «Я кажу так», завдяки чому і стало зрозуміло, що пара заручилася. Вперше про стосунки з Олексієм Ситайлом ведуча заговорила восени 2023 року, зазначає видання TSN.ua, але обранця не квапилася показувати. Вже 25 лютого 2024 року Соломія Вітвіцька вперше розсекретила коханого. Обранцем знаменитості виявився військовий Олексій Ситайло. У своєму інстаграм Соломія часто густо ділиться поезією про кохання.
В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою.
Новий обранець ведучої має двох дітей. На момент повномасштабного вторгнення дружина Сітайла разом із сином і донькою виїхала за кордон. У грудні 23-го року в інтерв'ю «Цензорнет» Сітайло казав, що вони переїхали до Словаччини. Про розлучення із дружиною Сітайло не повідомляв. Однак, якщо зараз зробив пропозицію Соломії, то, вочевидь, вони вже розлучилися. Також зазначу про попередній шлюб Соломії. Він був із режисером і кліпмейкером Владом Кочетковим. Пара прожила в шлюбі від листопада 2013 до лютого 2021. Колишні закохані розлучилися без скандалів і залишилися друзями. Дітей у пари не було. Кочетков молодший за Вітвіцьку на 8 років. І також після оголошення нових стосунків Влад навіть привітав Соломію.
Я кажу так, ти моє все.
І до особистого життя Наталії Могилевської. 14 лютого вона опублікувала низку світлин зі свого будинку. На зображеннях зірка попозувала у ліжку та з розкішним букетом квітів, який, вочевидь, у святковий день подарував їй коханий Валентин, з яким співачка усиновила двох дітей. До речі, просто зараз ви бачите перші світлини Валентина, коханого Наталії. Власне, він засвітився тоді, коли вітав її 49-річчям. Українська блогерка Наталія Городова засвітила обличчя, власне, чоловіка Наталії Валентина. Блогерка була присутня на дні народження у Наталії. У дружньому колі вони привітали іменинниці. Наприкінці вечора потішили її святковим тортом. Цей момент Городова вирішила зазнімкувати на згадку та поділилася в Інстаграм. На кадрах видніється чоловік з Наталії з тортом в руках. Валентин підніс його до дружини, а вона задула на десерті свічки. Відомо, що пара познайомилася на початку повномасштабного вторгнення. На запитання про шлюб співачка тоді уникала відповіді, але в соцмережах звертається до коханого чоловік. Разом пара всиновила двох донечок Софію та Мішель, а нещодавно виконавиця навіть записала з дітьми спільний трек і присвятила його обранцеві.
Мама, ми тебе любимо.
Валік, сідай, ми тобі теж приготували, дівчата, подарунок. Валік, ми з дівчатами приготували тобі сюрприз. Хочемо подякувати за твою турботу, твоє добре серце і за найпрекрасніше, найважливіше рішення в житті – стати мамою. У мене день народження кожен день.
У мене день народження кожен день, тому що поруч той, хто з усіх людей.
Тоді ж співачка показала, яку мрію чотирирічної донечки вона здійснила. Про це маленька Софія мріяла цілих 2 роки.
Тоня, Мішелька, я приготувала вам подарунки. В мій день народження у вас будуть подарунки. Що ти найбільше хочеш у житті?
Машинку.
Машинку?
У мене день народження кожен день.
Отож, Наталія подарувала маленькій Софійці електромобіль. Щаслива Могилевська з чоловіком вирішили подарувати їй бажане. Софія була невимовно рада, тож одразу сіла за кермо новенького авто. І тепер, за словами Наталії, вона завжди паркується біля татової машини. Ніколи не думала, що в свій день народження буду радіти подарункам дітям більше, ніж своїм. Я знаю, наскільки вони в захваті від цього свята, мріють про нього і чекають подарунків.
Сонечка.
Іде мама писати на роботу?
Давай, ось так. Все. Не заважає?
А для 12-річної доньки Могилевська подарувала ось це.
Я пишаюсь тобою, що ти пішла на футбол. Ти одна дівчинка в команді хлопчиків.
Я дуже бажаю тобі величезних успіхів, і ти отримаєш сьогодні перші в своєму житті футбольні буци.
Могилевська обійняла старшу доньку і також показала потім, як вона займається футболом у цих бутсах.
Я хочу дуже сильно подякувати із своєї душі мамі. Я дуже сильно благодарна і дуже сильно хочу подякувати мамі, тому що я ще ніколи, ніколи ще не була така щаслива, яка у мене є мама. Дуже любима.
Цією подякою та зворушливим відео Наталія поділилася у своїх соцмережах. Старшій доньці уже виповнилося 13, вона навчається в столичній школі, де ніхто не знає, хто її батьки, ба більше сама артистка досі не показує обличчя обох доньок, аби не привертати до них суспільної уваги.
Наталю, ми знаємо, що дівчатка дуже часто копіюють своїх мам. Ваші дівчатка копіюють вас, намагаються, наприклад, співати. Ви ж співачка, це вашою творчістю.
Вони знають всі мої пісні, точно вони співають. Молодша це дуже смішно, коли вона стоїть і співає. Валіза така більша за неї, а вона стоїть на відпустці, чекає мене і співає: «Мамо, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала». І вони дуже талановиті, танцюють, співають прекрасно. От, я не думаю, що вони будуть там йти по цій стезі. Ну, наприклад, старша дуже любить футбол. Вона грає в футбол із хлопчиками, одна єдина дівчинка в команді.
І журналісти TSN.UA поставили сьогодні запитання Наталії, чи планує вона весілля цього року зі своїм цивільним чоловіком. Наталія відповіла: ще не на часі, поки я про це не думаю, все стається в житті, коли має статися. Мене зараз все цілком задовольняє. Але глядачі знову ж таки питають, чи можливо всиновити дітей, якщо офіційно не оформили шлюб. Тож питання про весілля Могилевської залишається відкритим.
Цей чоловік — це просто неймовірно.
Вітром шаленим сукню зривало.